І так, ви на програмі «Анаенас ін Мантель». І сьогодні я покраду крутий крінжовий мюзикл для Рагати з У Ц Ц.
Що за честь ти мелеш?
Не зважай на нього, тільки спокійно, та.
Лакрична а рагата піде в анана.
Та це шандевер, аплодистренти.
Що це за маячня і?
І так, ви почули цей шнедерев.
В натурі.
І тепер передаємо погрозу.
Що? На Соскву починається нападіння бомбардило крокодило, а на Сікськ напарення скібіду тойлетів, а в Києві дощ із тако. Оце в чорта погода?
Ні, це погнода.
Oh my God, це шнедер з гуляшнем.
Прикинь.
Та покінь.
Туру-ту-ту.
Ріта почині кідок.
О, гульшневий тарток, щось новеньке.
Якийсь іще буде мюзикл буде, тільки по-нормальному.
Окей, затриндай.
Та пок йок лок рьок ток. Нанасо ок. Що за носрок?
Це шрендавер із чапрами.
Що?
Окей, зраз притренсушує.
Е.
Програма «Ананас» і цей біт уж ніштуєжно стентує вас. Пурти! Курчає! Щен.
Куниці чупикові.
Та ні, шнедер з праскою.
Може, це тебе праскою вдарити?
Пра асников тирнеп.
І Ананас Хардбас, Джек Спіджаз, Рагата, Пихата Королер Гвоздодер Лантух, Палантух Зубл, Зазурбел Кейн, Наюгу Уач.
Oh my гуляш, це шандевадер.
Шандевадер стічу ваї ю ейч ар.
Я ананас в Апанальто, а не в Майнкрафті.
Зокі Клоун.
Я тобі зараз шнендавар дам, він чесик.
Оу. Завтра виходить на всіх шмайнаварах нова серія Газолудного району.
Шандарав, дивовижного цирку.
А я думала, дронів китайок.
Ну, думаю, на цьому ми закінчимо.
Ні, давай останній шедевер з гуляшем. Пиже.
Іди в трактор бантик.
Це шафран.
Точніше, шафранер з гуляшем.
Та шарватар у вас тут?
Всім покеда!
Зараз тобі він прилетить.
Пуру. So.
Шендавер.
La vida, la vida es un carrusel, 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 carrusel.